Всім бадьорого раночку, не світ ні заря. Біжу до сусіда вночі і ввечері були сильні обстріли. Щось там з собакою трапилось. Чарвався і лапу поранив. Треба дивитись. Ой, оце мені ще. Вибачаюсь, звичайно, за такі слова, але якщо ви не здатні впоратись з великою собакою, то, мабуть, ну не треба її заводити, бо це ж як дитя, незважаючи на розміри. Ой, воно все одно, що казати, як воно, звісно. Ой. Що тут у нас у вас зайчаточки? Оце лапоньку поранив. Страшного, на щастя, нема нічого. Просто кіготь зірвав, але лапа болить. Так, давай, ма, пожалію, масенько. А що носик гарячий? Зараз будемо лікувати. Я не ветеринар, я просто дуже люблю собак. Зі своїм вправляюсь і з сусідським маю поратись. <clears throat> Він втомився, вночі боявся. Давай, давай лапушку, я пожалею. Буду, буду жалеть. Ось так оце лежить, дає мені весь час лапу. Зараз буду обробляти. Він, бачите, який великий, великий. Ось моя долонька, ось його носик. Ну, він не страшний, він дуже ласкавий. Ласкава дитиночка. Давай, давай лапушку, надо жаліти. Це він так просить, щоб я його пожаліла. А вдома мій перевіряє, чим я пахну. Так, там з собакою все гаразд. Обробила лапу, наказала обробляти далі, як не впораються, то будуть кликати. А у нас бадьорий ранок, знову не з кави. Зараз всіх погодую, а потім вже буду пити каву. Знайшла там відео з минулого року, де мої свиномамки, оця, оця в минулому році і кабанчик, де вони ще маленькі, кавуни їдять. Такі манюнькі, я вже й забула, що вони такі були. Тепер вже великі, вже мамки і знову поросні. Бачите, як видно, що вже поросна свинка? Така товста. Ну, ось на відміну від кабанчика. Кабанчик худенький, далі що стоїть. А дівчинка вагітна.
І тут мене вже чекають на сніданок. Так? Що, показуєте, що миски пусті? Зараз ще й вас погодуємо. У нас тут шведський стіл. Хто що любить, той то їсть. А новенька дівчинка любить сухе, а мої поросятка любить, люблять запарене. І ось такий у нас сніданочок. Десь зараз, поки вони підростають, на оцих двох чорного і білого хлопчиків п'ятсот грамів а, мішанки. <clears throat> Запарюю десь, мабуть, два літри води додаю окропом. Перемішую, воно трохи, трохи вистигає і можу ще дати туди там сироватки чи, чи чогось такого. А дівчинка харчується майже виключно сухим. Чомусь отака вона. Ну і звісно, що траву, яку знаходжу, то все їм. Ти диви, яка вона? Ух, яка! І насипаю, хай їдять. До трьох місяців будуть їсти так. Страшний у нас сьогодні вітер. Ще всім водички треба поналивати. І тоді вже можна буде каву пити. Так, дійшло діло і до мене. Кави попила, сиджу, придумую собі роботу. Знайшла ось такі дві рами у себе. Одна зі склом, а інша без скла. Хочу зробити швиденько собі парничок під е, томатики. У мене вже є один, але його хочу під капусту. І він плівкою в мене буде вкриватись. А цей хочу, щоб ось так під склом. Ой, це у мене така цяцька, чоловік мені зробив. Треба її почистити. Це щоб полоти легше було. Коли міжряддя там рівненькі, то такою штукою не важко. І підпушити, та й таке. Ще у мене ось така штука є. Знаєте, як називається? Забула. А, називається маркер чи маркер. Якось так, щоб рядочки рівні були. Це я собі тут вже понасадила. Тут ще трошки лишилось в садочку. А за город, поки каву пила, зателефонувала, бо він в мене задискований. Зараз покажу. Ось так він в мене вже задискований. І треба ще його закультивірувати. Але сказали, десь за тиждень будуть це робити. Що по ціні, за дискування я платила сорок гривень за сотку. І за культивацію, ну, десь така ж ціна буде.
Поки працюю над парничком, відкручувала оці ручки, ледь відкрутила, все іржаве, все фарбою замальоване, але справилась, впоралась. Ось так приміряла, все добре. Тепер буду робити всередині. Ось так трошки вигрібла землі звідти лопатою. Так, тепер закладаю трохи е, з компостної кучі там сіно, те, що з-під поросят було. Воно вже два чи три місяці там лежало. Так, і затрамбую його трошки. Ось так рівненько, і воно вийшло нижче рівня землі. І буду засипати землею. Хотіла землю просіювати, але тут стільки черв'яків, що шкода прям. Тому буду так вибирати, що зайве. Камінці всякі і засипати. А ще, окрім черв'яків, є у нас ось такі створіння, звати їх ківсяки. І як пройде дощ, то їх капець, особливо влітку. Їх прям неміряно. У кого ще такі є? Скажіть, як ви з ними боретесь? Ось так. Тепер пролю фітоспорином або триходермою, зараз придумаю чим. Накрию, і хай воно десь тиждень відстоїться, а потім вже буду саджати помідорки. Ну, сіяти. Відпочиває маленький кабанчик. Хру. А ось тут в мене вже сходить озима цибулька. Це мій експеримент. Порадили, що є така цибулька, яку як часник сажають під зиму. І оце я вирішила спробувати. Тут небагато рядочків. А, є у неї нюанс, її треба висаджувати, коли вже є нуль градусів, коли вже земля примерзла, щоб вона не пішла у ріст взимку. Бо якщо вона дасть пір'ячко ще восени там, чи взимку, то вона може вимерзнути. А так кажуть, що дуже гарно, що вона така велика-велика росте. Ну, в цьому році у мене з цибулею одні експерименти. То з насіння, то під зиму. Треба, я вважаю, все попробувати, що вийде і що до душі більше, і що для землі моєї підійде. Але ось такі спроби в мене є. Ну і чесничок потрошку росте. Це також той, що під зиму садила. Є в мене питання, хто розуміється, чи треба його підгортати? Бо я так бачу, він трошки повилазив. Ну, ось так от. Чи треба його підгортати, чи не треба? Хто знає, підкажіть, це теж треба мені порада знавців.
А те, що підживила, ну, десь тиждень тому, але все ще кінчики не знаю. Може, їх обрізати треба, оце пожовкло, чи хай так стоїть, також не знаю. І взагалі хотіла б сказати велике-велике дякую всім, хто коментує мої відео, всім, хто дає поради. І попросила б не ображатися, якщо я якось емоційно відповідаю на якісь коментарі. Ви знаєте, просиш пораду, і е, одні люди дають, ну, такі гарні поради, ну, от дійсно. Ну, наприклад, там, прищипніть петунію. Ну, от дівчина побачила, що вона в мене стерчить однією палкою, сказала прищипнути, вона мені просто врятувала цю квітку, тому що це буде кущик, там воно дасть паростки, і не буде одна палка стирчати. Тобто це вчасна така порада, дієва, те, що потрібно. А, там, або там підгодуйте це, там, наприклад, азотом там, чи якось. Це е, вчасна і корисна порада. А сказати, купуйте тільки професійне насіння, або прокладіть крапельний полив, ну, це не те, що не порада, це знущання. Ну, якби у мене були гроші, щоб засадити весь мій город розміром сорок на сорок метрів тільки професійним насінням, ну, хіба б я це не зробила? Або там крапельний полив. А як потім пахати, чи, чи, чи тільки лопатою потім? Ну, як це робити? До того ж, ну, це великі гроші. Хто дивиться мої відео, той знає, в якому ми становищі живемо, чому так, що в мене відбувається. Це, ну, недоречні і навіть образливі коментарі, які просто вганяють у розпач, а зовсім ніяк не допомагають. О,
Свиня, ти що, свиня?
як почистити свиню? Бо дуже замазура. Бандитка, тобі приємно. Чи тобі соромно, що ти брудна? І поміряємо. Так, ось у нас сто шість. Так. І ось у нас дев'яносто.
девяносто четыре. Ну, можно девяносто. Ну, если вот так поднимать.
Между ушками, когда голова ровная.
восемьдесят восемь, значит.
вісімдесят вісім.
Оно только пылюка сбивает, сейчас
І кабану треба зробити зачіску. Ось такий, щоб чистенький був.
Лохати.
Ох і морда.